Галас, штовханина та нецензурна лексика. Таким чином, під час сесії обласної ради депутати вирішували, хто має право обіймати посаду головуючого та вести засідання. Нагадаємо, Рівненщина до цього часу мала двох легітимних керівників обласної ради. Представник радикальної партії Володимир Ковальчук поновився на цій посаді через суд, а Олександра Корнійчука із БПП обрали більшість депутатів після голосування за відставку попередника. Через такий колапс, який утворився за рішенням Феміди, в обласній раді виникло протистояння двох голів. Кожен з них, залучившись підтримкою народних депутатів, хотів вести сесію.
Шановні колеги!
Шановна громада!
Шановні колеги, переходимо до розгляду питань.
Громада, ми розглянемо питання про статус ветеранів війни, добровольців, учасників бойових дій, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України і брали безпосередню участь в антитерористичній операції, забезпечення її проведення її.
Перше питання.
Ей, перше!
Під час суперечок не обійшлося і без травм. Коли засідання оголосили відкритим і пролунав гімн, із натовпу хтось влучив пляшкою прямісінько Олександру Корнійчуку в око. Вгамувати пристрасті вдалося, коли у залу прийшли представники правоохоронних органів. Так згодом керівники фракцій, народні депутати та двоє голів пішли радитися, аби вирішити, як мирно врегулювати конфлікт. В результаті довгих перемовин Володимир Ковальчук і Олександр Корнійчук написали заяви на звільнення. Кажуть, вирішили відкинути всі амбіції заради нагальних проблем Рівненщини. А от хто стане новим головою, вирішать обласні обранці шляхом голосування вже на наступному засіданні.
Переговори тривали дуже довго, вони були такими гострими, скажімо, там, як все-таки виходити з ситуації. Хтось сказав, хто більше голова, хто менше голова і так далі. Так далі, різними цими, але власне ви стали свідками тих заяв, з якими ми вийшли до громади, да, розуміючи про те, що сьогодні в порядку денному, да, є набагато важливіші питання для області, ніж обрання одного чи іншого голови. Тому я думаю, тут було спільне таке власне рішення. Написав заяву я, написав заяву Пан Володимир.
Інтереси громади та області для нас важливіші, ніж якісь власні уподобання чи власні якісь амбіції. Тому ми сьогодні, власне, з паном Олександром прийняли рішення для того, щоб вже воно не переростало з масштабу обласного, тому що в нашій області вже всі сміються з цього, як кажуть, конфлікту і з того, що хто, як кажуть, визнає себе головою обласної ради. Тому ми прийняли спільне рішення написати двох заяву за власним бажанням про звільнення і вже перенести якби цей конфлікт в площину політичну.
Подавати заяви до поліції через завдані травми екс-голови сказали, що не будуть, а наостанок після всіх сварок та конфліктів навіть потиснули один одному руки. Вести сесію продовжив заступник голови облради Олексій Бучинський, і депутатам таки вдалося вгамуватися і продовжити роботу в спокійному режимі. Ірина Мороз, Роман Шикунець, Роман Мельничук. Випуск новин.